Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступне переобладнання. Міні-трактор з мотоблока, десять кінських сил, з ручним підйомом. Задня трьохточкова навіска, ручний підйом навіски, фреза буде до його. Ось такий тракторець зроблений. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Займаємося як переобладнанням, так і виготовленням тракторів на замовлення. Ось такий получився тракторик. Невеличкий, компактний. Ось. Ось така ззаді трьохточка з ручним підйомом. Тут педаль зчеплення, на ту сторону педаль тормоза, газ ручний, рычаг перемикання повишених, понижених передач. От розблокіратор лівий, правий, газюлька. Все як не може бути, все стандартно і практично.